Продовжуємо знайомство зі своїми талантами. Частину ми вже розглянули. Всіх, хто народився з 1 по 12 число або з 1 по 12 місяць, відео є збережені в стрічці. Сьогодні ми розглянемо таланти народжених 13, 14 або 15 числа. Таланти народжених 13-го – приносити зміни, трансформацію і оновлення як в своє життя, так і в життя інших людей. У вас є вміння відпускати минуле, розхламляти життя, відсікати зайве, відкриваючи нові цикли, справи, стосунки, проєкти. Ви ризиковані, сміливі і непередбачувані. Народжені 14-го – ваш талант гармонізатора. Ви вмієте знаходити баланс, золоту середину. Ви людина компромісу, творча і дуже відкрита. У вас є чуттєвість до людей, спроможність бути психологом. Ви вмієте поєднувати протилежності і бачити прекрасне навколо. 15-та енергія. Люди, народжені 15 числа, дуже харизматичні, яскраві, впливові, мають великий творчий потенціал. У вас є фінансова чуйка, яскравість в проявах, вміння бачити і працювати з бажаннями і спокусами, як своїми, так і чужими.